Це найбільша фінансова жопа. То я працюю, а заробляю. Які думки? Думайте перед тим, як щось робити. Така от ситуація. Так, вітаю. Хотів поговорити про життя. Станом на зараз я працюю фактично на 2,5 роботах. У мене є блог, є магазин, якого теж є блог. І є, скажімо так, основний вид зайнятості. По факту я працюю в 3 рази більше, а заробляю в 6 разів менше. Це найбільша фінансова жопа з 2009 року. Щось подібне в мене було і в 2014 році. Така от ситуація. Щоб зрозуміти, чому так сталося, хотів поділитися думками. Може, комусь в нагоді стане. Це серія невдалих подій, які від мене залежали і не залежали від мене також. Головний критерій – це, звісно, повномасштабне вторгнення, яке всім зіпсувало життя. Візьмемо, мабуть, останній рік. Тобто рівно рік назад я приймаю рішення купити мотоцикл. Я купляю мотоцикл поза своїми фінансовими можливостями. Позичаю гроші у друзів, купляю мотоцикл, паралельно продаю свою машину для того, щоб взяти щось дешевше, простіше. Машину я продаю в кінці зими вже цього року. Машина непопулярна, тому продавалась довго. Це Lincoln Nautilus, якщо комусь цікаво. Шикарна машина, трохи жалкую, що продав. Продаю його, продаю з величезним дисконтом, втрачаю на цьому пару тисяч доларів, але не так багато, як міг би. Отримавши гроші, віддаю частину боргу, на іншу частину я покупаю. Що розумна людина купить? Щось простіше і надійніше, правильно? Я купляю старий, престарий Range Rover. 15-річний Range Rover, великим сподіванням, що він проїздить хоча б рік, два-три. Це все, що треба знати про мою фінансову грамотність. І це був, так сказати, перший дзвіночок. Паралельно з цим виграю мікрогрант. Це 250 тисяч на початок своєї справи від держави на досить сурових умовах. Десь через пару тижнів після цього я втрачаю свій основний доход. Це було боляче, але сподівання на те, що вдасться запустити бізнес, і він покриє втрату доходу. Я втратив не все, але залишається дохід в розмірі 21 тисячі. Хто знає, той знає. Весна. Я без грошей, зато з мотоциклом і Range Rover. В кінці травня починаємо більш активні дії стосовно магазина. В кінці червня запускаємось. На грантові гроші закупаємо продукцію. Літо йде, настрій позитивний, продаж немає, ну, фактично немає. Тобто магазин Покриває оренду, інвестиції ми беремо з доходів дружини та мене. Як ви розумієте, на Range Rover кожен день 70 км туди-назад їздити – це больно в плані фінансовому. Приймаємо рішення продати Range Rover, щоб скоротити витрати. Приходить осінь, намагається продати Range Rover. Оскільки старий автомобіль такого складного формату не кожен хоче купляти, таких веселих людей, як я, мало. Я розумію, що продавши його за по дну ринка, але швидко, я отримую також автомобіль з величезним пробігом, але не такий кайфовий. Вирішуємо його продавати або за певну суму, або не продавати взагалі. І як часто буває в моєму житті, коли я вирішую щось зафіксувати, будь це робота, будь це якась річ, чи якийсь стан у своєму житті, тут же приходять події, які змушують міняти плани. Так було з роботою в мене двічі чи тричі. Також було з машинами. Тобто Лінкольн я теж планував лишити, але довелось продавати. Хоча зараз розумію, було б вигідніше його лишити. Також, як бачимо, Range Rover хотів лишити і мушений. А, що з Range Rover? Я вирішив, раз його лишаю, продіагностувати, виправити всі косяки, зробити ТОшку, якраз набігло 300 тисяч, треба все зробити. На діагностиці мені кажуть, що в мене можливі проблеми з турбіною, бо вилізла помилка, без вскриття неможливо діагностувати. А хто знає, що будь-яка маніпуляція з турбінами, з коробкою, з підвіскою Range Rover – це зняття кузова. Процедура дорога, 500-700 доларів. Так от, зробив діагностику, вирішив, що робити, і в цей момент Range Rover каже: до побачення.
Money, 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 money.
Далі евакуатор СТО, вердикт, що треба знімати двигун. І зараз я продаю Range Rover в такому стані, як він є. Дуже сподіваюся, що звук пишеться. По цифрам. Я його хотів продати за 15, зараз я його можу продати за 5, тобто мінус 10 на рівному місці. Тому станом зараз, щоб не остатися без коліс, продаю мотоцикл. Кому цікаво, пишіть в особисті. До речі, ось він. От, плани. Все буде добре. Машину є чим. Ну, вроді є покупець на машину. На мотоцикл поки що ні. Бо я тільки-тільки вирішив. Які думки? Думайте перед тим, як щось робити. Я людина імпульсивна, наробив трохи помилок, втратив грошей. Це не найгірше, що могло статися.
В нашій ситуації це лише гроші, але просто шкода. Я їх заробив, не хотілося втрачати. Так, кому, до речі, треба Range Rover без турбіни, маякуйте, домовимося. Тобто в мене зараз такий change проходить. Міняю Range Rover на якийсь наступний мотоцикл, можливо, скутер, до речі. Була мисль в мене на Максі скутер пересісти. <laughs> А мотоцикл міняю на якийсь універсальчик, скоріше всього, гольф буде. Можливо, куплю електричний гольф. Чому ні? Якраз в моєму стилі, коли йдуть відключення, війна, купити абсолютно непрактичне авто. Але побачимо. <laughs> Не будемо унивати, все буде хорошо. Просто хотів поділитися своїми факапами, можливо, когось це збереже від помилок в майбутньому. Це відео спроба рефлексії над собою, над своїми вчинками, над подіями, які впливають на нас. Так сказати, набратися сил, виговоритись. Ти не зависло, це я завис. Рухаємось далі. Плани я свої поки не міняю. Працюємо. Далі буде видно. А що буде видно далі? Далі буде видно. Чи не буде видно? Хто знає. Всім удачі, перемога за нами. Любіть Україну, подзвоніть мамі. Дивіться майбутнє з оптимізмом. Інакше буде боляче.